Григорій, а ну, обіймай справжнього.
Можно похолостить, чтобы настреляли.
Так що, друзяки, всім привітос, слава Україні, слава нашим Збройним силам України. Трошечки у нас тут такі зараз події. Автомобіль, який стоїть на задньому фоні, вже деякі мені там задають питання, чому ти, Шелудько, їздиш на ньому по Березані? Я кажу, ну бляха-муха, ну хлопці не могли, не мають можливості це все діло якось забрати, тому що я до Ілюхи постійно телефонував, от, хочеться вже віддати.
Я ж в кадре.
Потім Ілюха каже, є там пацани, які, на жаль, не по добрим причинам поїхали туди на вашу територію, і ми сьогодні з вот, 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 да, правильно?
То взвод. Воцик.
Воцик, Воцик позивний. От, так що це в нас Легіон Свобода Росії. Отакий отбитий наглухо чувак, я вам одразу скажу, він як вийшов, тут у нас ще були деякі моменти, ми трошки заблукали, так що саму зустріч не встиг засняти.
Это взвод.
Тут зараз проходять навчання, дівчат, дівчат учать, як працювати з гранатометом.
Сколько у нас тут? А.
От як ти сказав, вийшов, каже, так, не обращайте внимання на мене, що?
Люди. Я контуженный официально.
Контужений, каже, офіціально. Хотів тільки що набити одного дядька, який йому дорогу перекрив.
Все.
О.
И,
Все, все, навчилися, да?
и баба.
І баба. Друзяки, я ще раз від усіх підписників обійму Воцик, Воцика. Давайте ще, братан.
А, держіться.
Я казав, був Ілюха, мій любимий кацап, чуєш, якого я, бляха, капець. Так що від всіх, від всіх глядачів і ютубовських, моїх ютубовських мам, тіток, обіймаю справжнього воїна.
А це ж мій друг. Сказав би більше, но сейчас я вообще
Я можу за тебе сам сказати, це людина, яка працювала дальнобійником, це я так почув, який працював до повномасштабного вторгнення там і повернувся по своїй добрій волі і став.
далекобійник, так. Да. В Норвегии непосредственно застал войну, будучи в Норвегии. И приехал сюда. То есть второго марта я уже пересек границу сюда с трудом. седьмого я сейчас соберу
Надюха, як тобі?
І по-новому.
и по-новому.
Чуєш, ти персонаж реально крутий, от, реально класний.
Так, э,
Просто, просто, знаєш, коли людину зустрічаєш, ну, в основному всіх хлопців зустрічаю і ну, відчуваєш якусь таку, не знаю, от приємно.
Енергетика.
Але є такі люди, до яких реально, я як Ілюху перший раз побачив, там вже в нас нечайна історія, як ми з ним познайомилися, чому я розпочав збір на його ту тачку, ми вже її поремонтували нарешті, я думаю, вона вже виїде. От. Але суть питання в тому, я його ніколи в житті не бачив, і коли ми приїхали віддавати ту машину, просто що його знімати не можна, тому що він трошки не з Норвегії приїхав.
да.
От. І от частенько ми з ним переписуємося, перед цим же він мені скинув відосик, якраз е, включив телефон і був прильот. І каже, там є пацани, які теж Від тих петухів трохи постраждали, е, пішли на відновлення і вони заберуть тачку. Цю тачку ми зараз просто передаємо. Воца віддасть своїм пацанам, своїм знайомим, вони вже будуть там її вдосконалювати. Ми даємо машину, даємо ключі, даємо документи. Ну, взагалі цим пацанам реально документи не треба, я вам серйозно кажу. Ті, що там бикують на блокпостах, це я можу їхати, а буду мовчати, да, Олешка, там починають тикатися.
Mm.
Але саме цікаво то, коли під'їжджаєш на блокпост і кажеш, як ви, суки, вже задовбали, тому що ти на в'їзді в Славянськ здрюкнули.
Так, мені показує.
На...
Діти.
Та вони у мене привичні, вони у мене <laughs> крутющі, так що...
<laughs> Все знають.
Що я хочу сказати? Я хочу подякувати всім своїм глядачам. Це вже у нас на даний момент сімдесят четверте авто, яке ми передаємо.
Ого.
І передаємо Легіон Свобода Росії. Ну, ми це, каже, там просвятимо, у нас ще там же стріми, вчора у нас був стрім.
А я ж був там.
А, а ти був?
Я ж заглядував, неоднократно заходив.
Ти, каже, мелку не бачив.
То в капельниці.
Ну ладно, ми тебе простимо, бо ти сказав.
Ні, а там же ж довго було, я вже дивлюсь, там во сколько там іще так довго.
На... В кінці там було вже чекардос.
Там же жінка довго так сиділа, я так понял.
Гріша з... О, Марія, то німка.
Що там со связью, там часто были проблемы. Я ж еще писал, да не, все окей, я чую хорошо.
Все контролює. Контроль.
Кто там писал, я так и не понял.
Ну, чуєш, щоб було все окей, і там вже як шутку, да, треба бути просто офіційно контуженим, правильно? І тоді ці, ці помехи не мішають.
Да, скидка пятьдесят процентов уже.
Тільки п'ятдесят, ти просто красава вообще.
Ну, сейчас восстановят меня, я уже прошусь неделю, кажу доктору, він каже, минимум две, я, ну, кажу, там, молодежь осталась сама.
На таких, кажуть, як от морозиво, да?
Нет.
Просто крутяк.
Я уже третий раз умираю.
Це. Вітерець, звісно, дує, може не дуже сильно чутно, що ти кажеш, третій раз умираєш?
Ну, практически.
Ні, ні, такі як...
<laughs> И вишки гонялись, не догоняли.
Треба, щоб вони були живі здорові.
И сто двадцать пять метров встряла, и не разрыв. Як я сказав, альхамдюлюля.
Чи ж сказав, казав мені Ілюха, Ілюха хай дивиться там і лайкосики ставить.
Есть у нас.
Казав, що якби та машина, яка на якій ти їхав, і було зроблено те, що ви плануєте, то цього б не було. Ну, там з товаришем, там ще один побратим, да?
Да, він тут недалеко лежить, його зашивають, на жаль.
Є там момент, там, тут теж тут, да. На жаль, да.
Я вообще, ну ось, в машині вся бочина в дирках.
Чи ж, а як ти будеш на двох машинах їхати одновременно?
Ні, а це зараз ми зараз щось вирішимо, треба куди її. Та це, зараз я узнаю, хай вона тут постоїть.
Да, тобі ж я знаю, що ти там.
Хай постоїть.
Ні, ну він там через своїх пацанів буде управляти.
Я ж тут рядом, да.
Да.
Ми сьогодні вечором приїде кентуха. Ой, дружбан.
Да все нормально, нормально.
Дружбан.
А то скажуть, откинувся, чуєш, там, <laughs> красава.
Да, хай мене на трошки.
Нормально. <laughs> Красавчик.
Ну, ну, пока хорош.
Да? Красавчик. Чуєш, це машина така цікава, чуєш?
Мы сейчас.
<laughs> Правильно, да. <laughs> Красавчик.
Ну, я тоже ж.
Фу. Та я не про то, я що в машині в тебе там?
Це ж все, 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 все номера я бачу.
Гранатомет ось, каже, лежить, чуєш?
О, це хороша штука.
Це теж вам.
Да.
Хотів її, знаєш, як ото красиво роблять, полірують і гравірують.
Та то зробимо.
Ми заділаємо.
Ну, ніяк не знайшло.
То, то все ерунда.
Це все вам приготовив я.
А?
Гостинців, да?
Гостинці, да, я, я тут даже дітям якраз мимо кафе пішов.
<laughs> Оце крутий, да?
А, о!
Ти хотіла Дацика побачити, то тобі ось Воцик.
Ну, мимо это, ну це самий менший. Це сова непосредственно.
Саме менше.
Ось, а, так, це лучше не увеличивать.
Це ж наша дацик.
<laughs> Я поняв, красавець.
Можна теж сова.
Да. Так що що, друзяки, ну ми зараз ставимо на паузу, з Воциком ще поспілкуємося.
Так, давай хоть просто побалакаємо.
Хай лікується, да? Нервує трохи, да? Як тобі, Гріша? А? Крутяк? Не жалієш те, чим ми займаємося? На жаль, нашу команду щось мало хто приєднується.
Я ніколи не жалію, не буду.
Міша, таке п'ятдесят восьмий пройшов, чи ні? Оце знак, як п'ятдесят восьмий.
Ні, це ми просто туди їздимо часто, нам хлопці наділи, да.
Ну, це ж Сумська, я ж там бачив.
Да, ваш. Ми, ми чимало, десь якщо взяти процентном спів...
Думали, що я нагуляний.
На...
Хотя в армию попал, ну, на войну, я ж не служил даже срочку, а так получилось.
Просто красавчик, да?
Пришлось быстро все равно.
А скільки в Норвегії був?
Три роки десь. Ну, Норвегія, вообще фірма у нас естонська, а так Швеція, Норвегія ми їздимо. Шведи, Норвегія.
А Норвегія ж холодно, да?
Норвегия хуй, нор, норвежский волк.
Да.
Холодно, ну не так, то кажется на самом деле.
Холодно.
Вверху, когда там в верхах по горам, там холодно. А внизу и, и ближе к океану, там же регенерация, там даже сніг тає.
Капець.
То кажется, що просто що вона там дольше.
Да.
Там півроку ця зима йде. Оце йде.
Да.
Я тільки сільотку норвежську їв, а так про Норвегію більш нічого не знаю. І норвезький стяг бачив, і все.
Шведскую надо, шведскую надо, поконетелить передать.
Що, чи шведський, да? Да.
Оцей стрімінг, якось вона стрьомінг. Вонюча оця. В хаті, якщо відкроєш, типа високий.
<laughs> Це красавчик.
Понял?
Красавчик.
Жовто-красна така банка.
А.
Да.
Да.
Как? Поинтересуйтесь, дитина вам розкаже.
Стрьомі, точно стрьомі. Да.
І що да як.
<laughs> Красавчик. Все, баста.
Ну все, давай.
Все, друзяки. Ну, а далі ми тоді вже передамо і будемо пекти додому. Думали, вже закінчили. Ух ти, дивись, скільки там підписів, чуєш?
Де? Ох, я що, я так не
А ну, читай, що там. Ух ти.
сто двадцать сто двадцать два миллиметра.
Капелан. Свобода зависит от доблести легіона честь имею, Цезарь.
У нас, у нас така не була.
Не було такого?
Да, була в нас мисля зустрітися з Цезарем, але хлопці обіцяють, що ми зустрінемося. От, і по любасику зашпілимо якийсь відосик. Просто чекати зараз немає часу, хлопці займаються.
О, все.
Є, є, я вже прочитав.
Есть, нашла.
Капелан. Крутяк, да?
Ну, я читай.
Що каже, мелко не видно, да? Красава, вообще. Ой, це просто, оце вже супер кадр. Тор це, це що, виходить?
Подъехать. Это красавчик.
Це красавчик?
Да, а тут все красавчики. Не знаю, ты снимай, понял.
Це красавчик. Всі красавчики. А позивний Вілюхи який? Тут немає його? На цьому?
Ні, я, я, та як це нема? А ну смотри.
А ну давай, рішай це питання.
А ти що, не знаєш, який у нього позивний? Я його бачив.
Навірно, тихий, да?
Ні, я його бачив.
Ні? Тихий. Я знаю, що ти його бачив, бо він твій.
Я його бачив.
Оце?
То не, говор- не кажи, просто сними.
А, я понял.
Просто сними, он поймет.
<laughs> Да? Ні, я просто ніколи не питаю, знаєш, лишніх запитань не задаю, але він такий був здивований, він до мене постійно на ви, на ви, на ви. Я кажу, ще раз каже на мене на ви, я балак.
Ні, ну він малий.
Він крутий.
Це я вже, мені сорок три.
Так ми з тобою почти ровесники. Мені вже сорок п'ять.
Ну, одноклассники когда-то
<laughs> Боже, ти клуб просто класний персонаж, я тобі кажу. Вообще шикардос. Дуже радий, да? Надюха, як тобі?
Да.
О, вона каже, куди ти їдеш? Кажу, їду буса жену. А вона каже, ти ж казав, ми поїдемо разом. Я кажу, так Цезаря не буде. Я кажу, ну я ж не знаю, що там буде.
Та не важно, я його подивлюся телеграм-канал.
Там кажу, да? Ні, так тобі сподобався? Організує зустріч, да.
Да?
Собирается на войну якраз.
Да. Все, друзі, <laughs> ще один кадр.
На остров я его прям в
Красавчик, вообще, я просто дуже мені приємно, дуже приємно.
Ось колесо.
Скажеш, як не зря ми поїхали сьогодні, да?
Та ну це бомба.
Це F P V?
Просто класний пацан, вообще шикардос.
Ну, да. Це міна сто двадцять F P V.
Ну, просто крутий чувак.
Бо якби F P V, то
Та ні, наоборот. Що таке F P V?
було.
Вижили, все дуже добре.
F P V это з гранатомета там снаряд висить. А це сто двадцята міна.
Да.
Об'ясніть дітям, що таке сто двадцята міна.
По областям.
сто двадцята міна?
Люди іспаряються після цього.
Да, у мене ж лежить ото сто двадцятка, бачила?
Да.
Тільки вона вже розряджена. Ото і так.
Ну, ось,
Ну, воно просто виглядить.
Ну, да, да.
ось сто двадцятий, сто двадцятий тебе только это ствол.
Просто там іде крильчатка знизу, а зверху сто двадцятий калібр.
Стволка, а то мина. Вот така сама тебе, да.
Отак.
Да.